Вітаю вас, шановні колеги! Давайте поговоримо сьогодні на таку, можливо, на перший погляд, зовсім не банальну тему, як можливості використання штучного інтелекту в медицині взагалі і при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, зокрема. Ось інформація про мене як про доповідача, а ось те, з чого мені би хотілося розпочати сьогоднішнє наше спілкування, це клінічний випадок. Це не мій клінічний випадок, я взяла його з мережі інтернету, але хочу показати вам такого пацієнта, це Алекс, 4 роки, який під час ковіду, коли почав стрибати на батуті, мама купила йому цей батут, щоб якось розважити хлопчика під час локдауна, раптом почав скаржитися на біль в спині. Вона звернула увагу, що він постійно жує, скригоче зубами, часто втомлюється. І, звичайно, з цим всім звернулась до невролога. В зв'язку з скриготінням зубами його перенаправили до стоматолога, ортодонта, лора. Ну, а оскільки додавалися ще різні скарги, типу недорозвиненість піднебіння, затримка росту, нерівномірний розвиток правої половини тіла, то хлопчик за 3 роки відвідав 17 спеціалістів. Діагнозу так і не було поставлено. І раптом мама в один вечір, коли зовсім вже вона не знала, як справитися з тим, що ж за патологія у дитини, раптом мама звернулася до штучного інтелекту, до чату GPT. І туди вона вже ввела всі решту скарг, які також вона помічала у цієї дитини, зокрема і неможливість сидіти в позі йога, і так званий кривий пупок. І ось за одну хвилину був поставлений діагноз – спіна біфіда окульта або фіксований спинний мозок. Ну, цей випадок, він, безумовно, дуже інформативний, дуже ілюстративний, але, тим не менше, вже з 22-го року в журналі «Досягнення гастроентерології і гепатології» з'явилася стаття «Все, що ви хотіли знати, але боялися спитати про штучний інтелект». Ну і, зокрема, там дається таке визначення. Штучний інтелект – це система, високотехнологічний пристрій, який здатен самонавчатися і імітувати поведінку людини для вирішення певних задач. Ну, наприклад, він може при аналізі одного випадку спиратися на 300 медичних журналів, на понад 200 книг, на 15 мільйонів сторінок літератури. І коли ми будемо говорити про етапи розвитку штучного інтелекту, то починаємо ми буквально ще з 42-го року з цієї фантастичної книжки Айзека Азімова «Три закони робототехніки». Ну і потім, потім, потім вперше з'явилося словосполучення «штучний інтелект», був розроблений тип машинного навчання з використанням нейронної мережі в динаміці. В 15-му році штучний інтелект виграв у людини у грі Го, це такий аналог східних шашок. А в квітні 18-го року був створений перший пристрій штучного інтелекту, який дозволяє приймати рішення про скринінг певних станів без допомоги лікаря. Повинна вам сказати, що штучний інтелект подобається лікарям. Це і онлайн-консультації, це і асистент в проведенні хірургічних операцій, і коли штучний інтелект асистує, кількість ускладнень зменшується в 5 разів. Це і певна діагностика у вигляді аналізу зображень, КТ, МРТ, це і догляд за пацієнтом, нагадування про прийом ліків, це і участь у розробці ліків. Але крім того, що штучний інтелект подобається лікарям, він подобається і пацієнтам. Зокрема, подивіться, будь ласка, ось на ресурсі Medscape була опублікована стаття, де задавали до чату GPT певні питання в контексті гастроезофагіальної рефлюксної хвороби, і штучний інтелект надав 91% адекватних відповідей. Причому більшість із них містили конкретні рекомендації, і 100% пацієнтів вважали цей інструмент корисним. Повинна сказати, що більшу лояльність щодо використання штучного інтелекту в медицині виявляють чоловіки, молодь і активні користувачі інтернету. Але коли ми починаємо думати про те, що штучний інтелект може все, і думаємо ми так на підставі того, що, наприклад, чат GPT склав іспит на отримання медичної ліцензії в Сполучених Штатах, пройшов тест з мікробіології, з рентгенології, але стосовно гастроентерології тут ні чат GPT-3, ні чат GPT-4 не пройшов. Вони не набрали необхідний мінімум, але повинна сказати вам, що люди тут діяли в певній мірі читерськи. Вони не дали доступу для штучного інтелекту для платних ресурсів в інтернеті. Але інтернет теж, але верніше штучний інтелект теж не залишився у боргу і продемонстрував нам так званий феномен галюцинацій штучного інтелекту. Якщо він не знає відповіді за рахунок того, що немає доступу до певної інформації, Він може генерувати правдоподібні, але неправильні або неточні відповіді. Коли ми спитаємо у нього дати посилання на джерела інформації, він дасть посилання, але це не обов'язково ті статті, які насправді існують. Тобто він може і посилання також видумати, тому, звичайно, певні обмеження тут 100% присутні. Але коли ми будемо говорити про штучний інтелект, про гастроентерологію, то подивіться, будь ласка, вже станом на зараз є величезна кількість пристроїв, які схвалені в гастроентерології. Це пристрої для ендоскопії, і я думаю, ви всі знаєте, що вже дуже багато виробників використовують штучний інтелект в своїх ендоскопічних пристроях, і в Україні такі пристрої є. Це і комп'ютерна томографія з використанням штучного інтелекту, це і УЗД-діагностика. І, зокрема, коли ми говоримо про верхні відділи шлунково-кишкового тракту, то застосовується штучний інтелект в діагностиці стравоходу Баррета, в виявленні раку шлунка, виявленні неоплазії дванадцятипалої кишки, в оцінці ризиків кровотеч. Тобто величезний перелік є можливостей, причому, зверніть увагу, чутливість і специфічність таких методик дуже велика, значно вища, ніж коли працює людина. Якщо ми опустимося трошки нижче, то знову-таки тут, наприклад, при діагнозі раку і поліпів штучний інтелект демонструє чутливість 97%, а специфічність 100%, а точність 98%. Практично людина таких цифр досягнути не може. Навіть при синдромі подразненого кишечника, при неалкогольній жировій хворобі, при раку підшлункової залози і печінки, при цих нозологіях ми також можемо застосовувати штучний інтелект. Ну і ось хочу показати вам статтю, яка була опублікована в дуже серйозному поважному журналі «Ендоскопі», де чітко говориться, що на даний час технології штучного інтелекту дозволяють оцінювати ризик лімфогенного метастазування при ранньому раку шлунка з більшою точністю, ніж експерти-ендоскопісти. Це ми з вами поговорили про верхні відділи шлунково-кишкового тракту. А на сьогодні найбільша кількість досліджень зосереджена по використанню штучного інтелекту при патології гепатобіліарного тракту. Ну, наприклад, в гепатології ми можемо діагностувати ранню форму гепатоцелюлярної карциноми, виявляючи фрагменти ДНК ракових клітин, що циркулюють в крові. Дуже перспективна ситуація – це діагностика енцефалопатії у пацієнтів з хронічною печінковою недостатністю Коли штучний інтелект ґрунтується на когнітивних порушеннях мови, тобто він аналізує запис, як говорить ця людина, і робить висновок, чи є тут ознаки енцефалопатії, чи немає. Ну і, наприклад, при методах, заснованих на вимірах жорсткості печінки, тобто там, де ми говоримо про можливість фіброзу, то в разі застосування штучного інтелекту посилюється, збільшується точність оцінки проміжних стадій. Що ще може штучний інтелект? Ну, наприклад, він може розробляти ліки в контексті гепатології. Наприклад, в 2019 році в Канаді за допомогою штучного інтелекту було створено кілька варіантів ліків для потенційного лікування гепатоцелюлярної карциноми. І на це штучний інтелект використав 30 днів. В порівнянні з тим, як це буває в більшості випадків, це просто величезна швидкість. Ну і ось навіть такі прості девайси, які теж використовують штучний інтелект, які дозволяють контролювати сон, фізичну активність і отримувати рекомендації. Ось ви бачите на руці, на браслеті саме такий девайс, який пов'язаний з мобільним телефоном, його треба носити цілодобово, навіть в душі, можна не знімати. І він дає свої певні рекомендації з урахуванням того, що якщо людина спить недостатньо, то вона споживає на 250-270 калорій більше щоденно. Отже, це посилює ризик метаболічного синдрому у наших пацієнтів. Ну, а ось абсолютно прості речі, рутинне використання можливостей штучного інтелекту. Це, наприклад, такий застосунок в телефон, який називається Fat Secret. Він безкоштовний, я раджу, колеги, рекомендувати його своїм пацієнтам. І там можна вести щоденник харчування, щоденник вправ, таблицю ваги мікронутрієнтів і макронутрієнтів. Ну і оці прості наші девайси для моніторингу кількості кроків і пройденого шляху щоденно, я думаю, про це вже всі знають. Опускаємося нижче. Сучасні підходи до лікування болю при синдрому подразненого кишечника. Це поки що тільки пілотний проект, але існує стимулятор черепних нервів. Його дія спрямована на вісь головний мозок-кишечник. І таким чином він може впливати на болі в животі, пов'язані з функціональним розладом шлунково-кишкового тракту. Ну і ось Зовсім прості речі, але такі, які можуть бути застосовані. Це застосунки. Фактично, ну, це наш шлях в майбутнє. Це, наприклад, чат-бот, який використовує когнітивно-поведінкову терапію. Це чат-бот, додаток, який дає нам можливість рекомендувати пацієнтам low FODMAP дієту з заміною інгредієнтів і рецептами. Це додаток нерва, який дає такий же ефект, як при FODMAP, але без зміни способу життя. Це 20 хвилин гіпнотерапії в день і підтримка лікарем. Це науково доведена штука, і, відповідно, при її застосуванні у пацієнтів зменшується здуття, запори і діарея. І, власне, наші пацієнти готові до телемедицини, адже якщо раніше гайдлайни рекомендували навіть у разі використання когнітивно-поведінкової терапії тільки face-to-face метод, то на сьогодні вважається, що когнітивно-поведінкова терапія, проведена по телефону або через веб-камеру, вона працює нічуть не гірше при відсутності серйозних небажаних реакцій. Отже, чи зможе штучний інтелект замінити лікаря? Ну, з одного боку, медицина – це наука, і в її основі лежать клінічні рекомендації, стандарти, статистичні підходи. Але з іншого боку, медицина – це мистецтво, і тут потрібно думати про відсутність шаблонів, про емпатію, про співчуття, чого не може дати штучний інтелект, і, безумовно, про індивідуальний підхід до кожного пацієнта. І, отже, на сьогодні хочу сказати, що заміна нас розумними машинами відтермінується, адже в Каліфорнії вже навіть прийняли закон, який забороняє штучному інтелекту приймати рішення без участі клініциста. Тобто фінальне слово залишається за лікарем-людиною. А що цікавого ще може штучний інтелект? Ну, наприклад, бути успішним і затребуваним. Ось портрет, намальований штучним інтелектом, ось внизу оцей алгоритм, ну, скажімо, це підпис автора на картині. Але кого вважати автором? Або сам алгоритм, або групу, яка стоїть за ним, групу людей. Ми до кінця не впевнені, але картина була продана за 423,5 тисячі доларів. Штучний інтелект, наприклад, відновив втрачені картини. Ось одна із картин триптиха Густава Клімта «Медицина». В нього був триптих «Медицина, юриспруденція і філософія», який загинув під час Другої світової війни при пожежі. І залишилися тільки чорно-білі фотографії.
Ну ось штучний інтелект зумів відновити це зображення в повному кольоровому об'ємі. І ми маємо ще й повідомлення стосовно штучного інтелекту із країни, де аналогів нет. Вони діють, напевне, як вони так думають, за словами Пабло Пікассо, хороші художники копіюють, великі художники крадуть. Ну, наприклад, Яндекс випустив свій аналог нейромережі Midjourney, так званий додаток Шедеврум. Так ось цей Шедеврум покрав чужі картини і видав їх за свої. Ну, ось, зокрема, відома картина Джима Уоррена або картина Рафаеля Санті «Афінська школа», яку він теж вкрав і видав за свою. Ну, при всьому тому, нам, колеги, з вами потрібно подружитися з штучним інтелектом. Ось, наприклад, це я вже зробила за допомогою штучного інтелекту. Як він побачив мою назву сьогоднішньої доповіді «Можливості штучного інтелекту в гастроентерології». Ось так воно виглядало. А ось так виглядало, коли цю ж назву я попросила намалювати в стилі Ван Гога. Тобто на сьогодні повинна вам сказати свою думку, що штучний інтелект і в медицині також це наше спільне майбутнє, яке, напевне, уже є сьогоденням. І тому давайте не будемо чинити опір змінам, які приходять в наше життя, адже ми не знаємо, чи це не краще в порівнянні з тим, ніж ми маємо зараз. Але хочу стопроцентно сказати, що якщо ми задонатимо на ЗСУ з вами щоденно чи не щоденно, а по мірі можливості, то таким чином ми пришвидшимо оце наше хороше майбутнє, над яким ми всі разом повинні працювати. Дякую за увагу.